Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе піднімається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу та для нового розквіту християнської церкви в Україні. Амінь. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії перший хор ангелів, хор херувимів, які найбільше пізнають Бога, щоб випрошували нам ласку мудрості, особливо дару мудрості нашій владі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії другий хор ангелів, хор серафимів, які найбільше люблять Бога, щоби випрошували нам щирої любові до Бога і людей, а особливо за любов до наших ворогів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії третій хор ангелів, хор престолів, через яких Бог управляє Всесвітом, щоби випрошували нам ласку щирої і правдивої покори, особливо повного підчинення Божій волі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії четвертий хор ангелів, хор Господ, які мають владу над нижчими ангелами, щоб випрошували нам ласку побороти злі думки і пристрасті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії п'ятий хор ангелів, хор властей, які мають владу над злими духами, щоб випрошували нам ласку побороти різні підступи і спокуси злого духа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії шостий хор ангелів, хор сил, які дають вибраним побожним людям силу творити чуда, дають мужність, витривалість, щоб випрошували нам ласку відваги, мужності, витривалості аж до смерті, а особливо усім нашим воїнам. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії сьомий хор ангелів, хор начал, які є хоронителями держав, щоб допомогли нам перемогти ворога, здобути справжню незалежність, щоб охоронили нашу країну за її навернення, за її віднову і процвітання під покровом Пресвятої Богородиці, за навернення Росії та щоб випросили нам ласку розумного і досконалого послуху. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії восьмий хор ангелів, хор архангелів, які є благовісниками, щоби випросили нам добру звістку про всіх полонених і безвісті пропавших та витривання у святій Христовій вірі у добрих ділах.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Прославляємо через полум'я любові непорочного серця Марії дев'ятий хор ангелів, хор ангелів, які є хоронителями людей, щоб вони допомогли нам витривати в ласці Божій аж до смерті, а по смерті, щоб вони взяли нас на небо, а особливо за всі ласки для нашого українського народу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Молитва за український народ митрополита Андрея Шептицького. Всемогутній, безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий у Твоєму милосерді. Ти зсилаєш на нас, грішних людей, тяжкі допусти і тяжкі терпіння, особливо цю жахливу війну. Ти і на наш народ зіслав такі терпіння. Ми мусимо гірко трудитися, щоби здобути собі хліб насущний. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав Ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних Твоїх синів Ти не відтручуєш, не відвертаєш від Твого пресвятого обличчя, від їх долі, бо не хочеш смерті грішника.
але його навернення і спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити із милосердної Твоєї волі, допущено для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших тайн зможемо заслужити собі на те, щоби скоротити час досвіду і терпінь, що милосердним оком споглянеш на Твоїх дітей, що даси їм витривати у благодаті, у злиднях і переживаннях теперішнього життя і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів, через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії, що є повторенням і відновленням хресної жертви Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять, даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільги в терпіннях і перемогу у цьому смертному житті та на блаженство вічності. Амінь. О Пресвята Богородице, непорочно зачата Мати і Царице України, святий обручнику Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, і ви всі святі покровителі українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоби сповнив своє Боже післанництво, щоб повернув увесь схід до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, що був поміччю потіхою Святої Вселенської Церкви, та щоби приносив вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.